Україна має багату історію боротьби за свободу. З давніх часів український народ протистояв зовнішнім загарбникам і боровся за свою незалежність. Сьогодні українці також продовжують свою боротьбу. Серед сучасних героїв України – чоловіки, жінки та всі небайдужі громадяни держави. Не могли бути осторонь такої біди в Україні і наші земляки, герої України Михайло Чепурнюк та Роман Федорчак. Михайло Чепурнюк народився 13 липня 1984 року в родині Марії та Олександра Чепурнюків. Був другою дитиною і єдиним сином. Ріс тихим, спокійним хлопчиком, опікувався сестрами, допомагав батькам. У вересні 1991 року пішов у перший клас Грабовецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів, яку закінчив у 2000 році. Після навчання пішов працювати будівельником. З дитинства був хворобливим хлопчиком, його підводило серце. Через порок серця не проходив строкову військову службу. 27 липня 2023 року призваний на службу Надвірнянським РТЦК та СП і вступає до лав ЗСУ. Протягом 4 місяців навчається та проходить бойове злагодження штурмовиків, добровольців у Галичі, Львові, Рівному, Слов'янську та Харкові. У грудні 2023, січні 2024 року Михайло проходив стажування за програмою «Інтерфлекс» у Великій Британії для добровольців ЗСУ, які не мають бойового досвіду. Тут отримує звання молодший сержант. З січня 2024 року він учасник бойових дій 2-го взводу штурмової роти військової частини А-4848 в районі населеного пункту Вербове Пологівської міської громади Пологівського району Запорізької області. У червні 2024 року проходить прискорений навчальний курс «Фахова підготовка бойового медика взводу» у Хмельницькому центрі навчання та забезпечення бойових медиків. На рахунку цього воїна не одне врятоване життя. Отримавши сертифікат, Михайло, як земний ангел, витягує поранених з поля бою, здійснює їхню евакуацію до медичного пункту, надає медичну допомогу, супроводжує хворих військовослужбовців підрозділу. Після смерті батька та старшої сестри дуже опікувався мамою, переживав за молодшу сестру, племінників. Перед кожним виходом на позицію дзвонив. 1 вересня мама і сестра в черговий раз почули в слухавці рідний голос. Ніщо не віщувало біди. Та 8 вересня прийшло сповіщення, що Михайло Олександрович Чепурнюк загинув при виконанні завдань в районі населеного пункту Вербове Пологівської міської громади Пологівського району Запорізької області при захисті територіальної цілісності та суверенітету України, нагороджений грамотою пошани і скорботи посмертно.
12 вересня до Богородчанської громади на щиті повернувся полеглий захисник Михайло Чепурнюк із села Грабовець. Нехай пам'ять про полеглого героя живе у віках, нехай його життєва історія передається з покоління в покоління, як приклад мужності та звитяги. Чин похорону відбувся 13 вересня о 11 годині в рідному селі Грабовець. У неділю, 17 листопада, у селі Грабовець відкрили пам'ятний стенд і меморіальну дошку герою Михайлу Чепурнюку. Меморіальну дошку на фасаді Грабовецької гімназії, де навчався захисник, та стенд пам'яті відкрили найрідніші героя – мама Марія і сестра Надія. Чин освячення здійснив отець Роман Пташник. Багато спогадів про героя, про його відвагу та службу говорили ведучі, педагоги гімназії, очільник громади. Михайлу назавжди буде 40. У лавах ЗСУ був з липня 23-го року. Від звістки про загибель Михайла громада села завмерла від горя та нестерпного болю. Не стало люблячого сина, турботливого брата, вірного друга і взагалі чудової і доброї, щирої серцем людини. Відважний воїн взяв зброю до рук, щоб дати гідну відсіч ворогу, який вторгся на нашу землю, і зробив це з честю, рятуючи побратимів до останнього подиху. Вічна і світла пам'ять Герою України.
Михайло був для мене не просто братом, а опорою, другом і людиною, яка мене підтримувала, розуміла без слів. Він був добрий, щирий, справедливий. Коли я закриваю очі, передо мною його усмішка така щира і справжня. Він завжди мріяв бути корисним, робити світ кращим. Його серце билось за Україну. Ти наш герой. Ти віддав своє життя заради нашого майбутнього, у яке вірив. Я дуже пишаюсь тобою і вірю, що його світло буде зі мною завжди.
Хресний для мене був не просто друг, а людина, яка мене завжди підтримувала. Його сміх лунав у нашому домі, а його очі світилися добротою. Його більше немає поруч, але він в моїй пам'яті назавжди.
Вуйко Михась назавжди буде для мене як герой України, який боровся до останнього подиху, щоб захистити своїх рідних та близьких. Хотілося б знову вернути той час, як він давав різні поради, як вчив мене правильно працювати. Хотілося б побачити його останню посмішку. Шкода, що таких хороших людей, як він, забирає ця клята війна.
Він був не просто як вуйко Міша, він був як друг, порадник, який завжди знаходив правильні слова, завжди підтримував. Він був веселий, добрий, щирий. Його сміх залишиться в наших серцях назавжди. Але, на жаль, ця війна забирає найкращих.
Вуйко Михась завжди був мужній, йшов всупереч усьому і всім. Та навіть коли пішов служити, розумів, що могло статись неминуче. Та його це не лякало. Коли він став бойовим медиком, він знав, що стикнеться з нелегкими завданнями. А ми завжди вірили, що ось-ось все закінчиться і він повернеться. Та все ж стало горе для нашої сім'ї. Він повернувся, але не так, як ми його чекали.
Сонце повільно сідає за обрій, забарвлюючи небо м'якими відтінками золота і багрянцю. Я дивлюся на цей вечір, і серце наповнюється тугою. Саме в такі моменти я найбільше згадую тебе, мій сину. Ти завжди був світлом у нашому домі, щирий, добрий, справедливий. Пам'ятаю, як у дитинстві ти бігав босоніж по траві, сміявся так дзвінко, що, здавалося, навіть вітер підхоплює твій сміх і несе його далі. А потім ти виріс, став мужнім, сильним, справжнім воїном. Коли ти пішов на війну, я провела тебе з тривогою, але з гордістю. Ти знав, що захищаєш свою землю, свій дім, свою родину. І хоч як важко це прийняти, ти віддав за нас найдорожче – своє життя. Я часто виходжу в сад, де ти любив сидіти в тиші, торкаюся дерева, яке ми разом садили. Воно росте, міцніє, так, якби ти хотів. І я живу далі, бережу пам'ять про тебе, розповідаю про тебе, люблю тебе. Ти вічно залишишся в моєму серці, мій любий сину, моя любове, мій дорогий і найдорожчий.
Історична подія 1991 року. Акт проголошення незалежності України. 1 вересня цього року став для Михайла не просто перший день у школі, а день початку нового життя. Він став першим першокласником незалежної України, а також і першим моїм учнем. Цей день залишився у його пам'яті назавжди як символ початку шляху до нового життя, до свободи. Михайло проживав по сусідству. Він зростав добрим, чуйним, турботливим хлопчиком. Мав багато друзів, завжди допомагав, а особливо турбувався про своїх сестер. Він вже себе відчував маленьким захисником. Коли нога ворога ступила на нашу землю, він пішов захищати батьківщину. Михайло став вірним, надійним захисником своєї держави. Він боровся за те, щоб нові першокласники йшли до школи під мирним небом. Захищаючи нас, він віддав своє молоде життя. Слава герою! Він назавжди залишиться у наших серцях, у нашій пам'яті.